Всім привіт! Ви на каналі CollectionMan. Сьогодні буде обзорчик комікса Том і Джеррі, номер дванадцять за дві тисячі восьмий рік. Давайте ми його розглянемо. Чотири захоплюючих історії. Комікс дійсно хороший. Я дуже довольний цим коміксом, що його купив. Е, ні одна історія тут не повторилася, бо в мене вже... У мене як? В мене коміксів Том і Джеррі може штук ну, двадцять п'ять є. І тут я от купив три випуска. І комікси якраз попалися такі, що в мене ще не, не було. Доволі класна історія в ролі такого Джеймса Бонда. Джеррі в нас виступає, а Том в ролі його суперника Лиходія. Наступна історія починається. Також класна. Іменно історії там, де вони бігають по дому, мої самі любиміші. Мені прям вони нравляться. Бо це мені нагадує класичні мультфільми, наші всіма любимі. Я дуже надіюсь, що Лего випустить наборчик з будинком Тома і Джеррі, там де буде, будуть самі всі головні персонажі: Спайк, Тайк, Том, Джеррі, там Буч, е- домовластителька та домогосподарка. Ні, це така темненька пані. Я дуже хочу цей наборчик. Не знаю, щоб вони побільше персонажів. Утьонка туди впихнули. Такий лего наборчик получити, бо по Скубіду ми вже получили набори, по Looney Tunes ми получили серію мініфігурок, а от по Том і Джеррі ще нічого, тільки дурні брікхетси. Це таке собі. Ну, це, як то кажуть, влажні мечти. Далі крута історія, в тематика космос. Це мені нравиться, це дійсно класно. Тут так своєрідно воно чуть-чуть віддає зоряними війнами. <laughs> Але, ну так, сліганця. Тут і класні космольоти є. Ну, хороший комікс, дійсно хороший, класний. Про космос. От ми тут баг-баг, зараз перестрілочки йдуть. Дивіться, як це мальовничо, класно зроблено. Просто милує душу і око. Хм. Далі реклама наступного випуска. І міні-комікс. Обожнюю, коли вони впихають, коли видавництво впихає ось такий от міні-комікс на останній сторінці. Це краще, ніж будь-які кросворди, ніж будь-яка маячня. Решта. І статі тут ніяких кросвордів не було, і це класно. Це дуже класно. Дякую всім за перегляд. Поставте лайк, підпишіться на канал і всім бажаю гарного, хорошого дня або вечора, що ви там робите.